Вітаю, шановне панство. Друга армія світу де-факто припинила своє існування. Кажучи простими словами, зникла на території України. Солдати армії Ерефії закінчилися. Як я вже говорив раніше, останні двадцять тисяч чмонь були зібрані з усієї лінії фронту і ще три місяці тому перекинуто на південний напрямок. А зараз вони перебувають у оперативному оточенні у Херсонській області та планомірно знищуються високоточним озброєнням. Після того, як Друга армія світу зникла, Путін вирішив відправляти в Україну зеків, обіцяючи їм амністію та гроші. Але зеки вже теж закінчилися і зрозуміли те, що подорож в Україну – це квиток в один конець. Таким чином, Московія війну вже де-факто програла. Армія знищена, агентура Кремля, п'ята колона та шоста палата, що були впроваджені у гілки влади України, розкриті та виведені на чисту воду. І будь-який навіть найтупіший фігурант кремлівської агентури розуміє, що перемогти Україну вже ніяк не вийде. Головний чмоня з Росії вже як третій місяць повзає на колінах по всьому світу і просить припинення вогню. Він хоче перемир'я для того, щоб виграти час та зібрати нову армію. Навіть Ілона Маска підключив до цієї історії з пропозицією мира та здачі двадцяти відсотків території України на користь Ерефії. Наш президент разом з народом України показали цьому чмоні, хто він насправді. Ми показали йому всьому світу, що Путлер просто божевільний дід, відморожений терорист, якого, як він сам колись казав про терористів, треба мочити у сортирах. Друзі, запам'ятайте, будь ласка, дату одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Це дата, коли пройшло позачергове засідання країн джі сім, Великої Сімки, де Володимир Зеленський звернувся до лідерів країн джі сім і назвав кілька пунктів формули миру. Саме головне значиме для нашої держави – це те, що на прохання нашого президента в терміновому порядку було проведено засідання джі сім, і це свідчить про те, що, по суті, президента України визнали лідером вільного світу. По факту це було перше засідання нової міжнародної організації Великої Вісімки джі вісім. Друзі, структура джі вісім – це структура держав-переможниць, і без такої держави, як Україна, вже не обійтися. Після того, як Путлер опустили в Самарканді, показали, що він опущений чмоня, то він остаточно збожеволів і в пориву гніву оголосив мобілізацію. Тому що друга армія світу кудись зникла. Да і зеки чомусь не хочуть їхати в Україну. І Путлер нічого кращого не придумав, як вирішив гнати на забій народ Ерефії. Паралельно Путлер влаштував ядерний блеф, але президент США Джо Байден попередив Путлера, що якщо він тільки надумає застосовувати ядерну зброю, то на цю дію негайно буде протидія з боку США та країн НАТО. А саме, протягом двох годин буде повністю знищено Чорноморський флот армії Чмонь, а головний Чмоня буде знищено високоточною ракетою, яка пробиває будь-який бункер, що знаходиться на Росії. Після цієї отриманої інформації кремлівський терорист відклав у бік тему ядерної зброї та перейшов до терористичних атак мирного населення України.
Цей чорт б'є ракетами інфраструктуру та мирне населення. Ми, військові, вже виконали свою функцію військових. Друга армія світу повністю знищена. Армія Срасі зникла з лиця землі. Українська армія з легкостю знищить так званих чмобіків. Наш шановний президент постійно просить у Заходу системи противоздушної та протиракетної оборони. А зараз це питання вже майже вирішено. І це обов'язково незабаром буде, ось побачите. Але найкращий захист – це атака. Відморозки знищують інфраструктуру та мирне населення України. Так само, як вони це робили у Сирії. А попереду зима. Да, і з внутрішнім ворогом теж настав час починати розбиратися. Чмоня Борька, це я про тебе кажу. Вважаю, що вже зараз потрібно просити у американців високоточні далекобійні ракети для знищення найближчим часом трьох головних фігурантів геноцида українського народу, а саме терористів Путіна, Кадирова та Пригожина. Саме ці нелюді закликають вбивати українців. Також настав час знищити весь Чорноморський флот та авіацію Ерефії, яка запускає крилаті ракети з Каспійського моря на нашу землю. Я впевнений, що в цей же день, як це станеться, припиняться обстріли мирного населення України та активна фаза війни, яка приносить смерть українському народу, закінчиться. Загроза для всього світу та людства зникне. За сім місяців війни ми всі переконалися, що гуманні методи з паханом чмонь не працюють. Він хворий і небезпечний для всієї цивілізованої спільноти. Хворого божевільного звіра втихомирити можна лише одним способом – це ліквідувати. Друзі, якщо ви зі мною згодні, поставте лайк та напишіть свій коментар. Зробіть, будь ласка, репост цього відео. Ми вже перемогли у цій війні де-факто. Наступний крок – знищення терористів та оформлення перемоги війни де-юре. Хочу всіх привітати зі святом Покрова Пресвятої Богородиці та з Днем Захисника. Слава Богу! Слава Україні!